Доброго дня! Сьогодні пропонуємо вам ігрові вправи з грамоти для розвитку артикуляційного апарату, поглибити і розширити знання дітей про склад, слово, речення, вміти поділяти слова на склади, розвивати пам'ять. А допоможуть нам цьому лего-цеглинки. Голосні звуки ми з вами будемо позначати червоною цеглинкою, а приголосні синьою цеглинкою. Перше слово мама. Який перший звук у цьому слові?
М.
Молодець. Який він?
Приголосний.
Так. Позначаємо його. Якою цеглинкою?
Синьою.
Так. Другий звук який?
А.
Який він?
Голосний.
А чому він голосний?
Бо ми можемо його заспівати.
Так. Третій звук який?
М.
Так. Четвертий?
А.
Так. Молодець. А зараз давай поділимо слово на склади і простукаємо. Ма, ма. Скільки складів у цьому слові?
Два.
Так, вірно. Наступне слово буде зуб. Який перший звук у цьому слові?
З.
Так, правильно. А назви мені ще слова, які починаються на цей звук.
Золото, зима, заєць, зебра, змія, замок.
Молодець. Зуб. Який другий звук у цьому слові?
У.
Так, молодець. Який він?
Голосний.
Так. І останній звук, який у цьому слові? Зуб.
Б.
Так, молодець. Зараз давай поділимо на склади і простукаємо. Зуб. Скільки складів у цьому слові?
Один.
Так, вірно. Останнє слово буде слива. Який перший звук у цьому слові?
С.
Так. Другий слива.
Л.
Так, молодець. Третій слива.
И.
Який він?
Голосний.
А чому він голосний?
Бо ми можемо його заспівати.
Так, вірно. Після «и» який йде звук? Слива.
В.
Так, молодець. І останній звук у цьому слові який? Слива.
А.
Так, молодець. А зараз давай поділимо це слово на склади. Слива. Скільки складів у цьому слові?
Два.
Так, молодець. А зараз пригадай, будь ласка, яке перше слово ми з тобою робили звукобуквений аналіз?
Мама.
Склади, будь ласка, речення із словом мама.
Мама купила мені квітку.
Давай тепер викладемо за допомогою лего цеглинок ці слова. Перше слово у нас було
Мама
далі.
купила мені квітку.
Да. Угу. Да. Давай порахуємо, скільки у цьому реченні слів.
Один, два, три, чотири.
Молодець, ти дуже добре впоралась із завданням. До побачення, гарного усім дня!